Мабуть, організатором, адміністратором цієї
Обрядова культура України. У травні майстриням, і я вважаю, що це, знаєте, такий мотор. Це Кримсько-татарський ліцей доєднався.
Я відгукнулася на пропозицію Тетяни Олександрівни Григоренко зробити маленькі лялечки для того, щоб дати нашим воїнам туди завести. Тому що вони волонтерять, вони тут плетуть сітки. І я зробила маленькі лялечки, які можна покласти в карманчик, щоб вони відчували якийсь родинний затишок, якесь тепло, якусь турботу, що ми тут за них дбаємо, переживаємо, молимося, хочемо, щоб була скоріше перемога. Я зробила 15 ангелочків ось такого плана, що теж в карманчик легко класти, і 15 таких ось невеличких лялечок різнокольорових, щоб теж покласти десь в карманчик, там, не знаю, на бронік, під бронік, куди вони там собі вирішать.
Треба сказати велике дякую. Сама була вражена ось їх трудолюбивістю.
Ви можете уявити, це Юлія Соколова, вона створила цей будинок і є лялька цієї майстрині.
Ці ляльки роблять потім покоління в покоління. І ми оцими маленькими ляльками, які роблять дітки, ми наче показуємо цю ж спадкоємність цієї роботи, а з другого боку ми передаємо привіт нашим військовим. Вони дуже люблять ці малесенькі лялечки, які дітки роблять, і вони їх як обереги тримають.
Ох, я дівчина красная, ти в саду гуляй, я тобі коня пасла, ти в саду гуляй, я тобі коня пасла. Ой, пасла, пасла, з вечора до ночі.
Я на цю виставку прийшла, по-перше, підтримати свою хрещену, а по-друге, щоб подивитися різноманітну кількість цих ляльок, різні, які у них наряди, культуру українську подивитися. Я вважаю, що в наш час дуже важливо робити такі виставки, щоб підтримувати українську культуру, розвивати і поширювати.
Ця композиція «Чабан з отарою» була створена в 23-му році на проект Кримсько-татарській студії для того, щоб ми пам'ятали наше автентичне, наші коріння, все те, що нас надихало, наших предків, і передати його нащадкам.
Ляльки-мотанки, вони це символізують, вони являються оберегом для кожної сім'ї. І взагалі виставка дуже вражає своєю такою тематикою. Це наше українське, те, що нам близьке.
Я вам скажу, я трошки знайома. По цих ляльках можна навіть.
Знайте, лиха біда минає, просто повір у це.